Персика пробіжка. Бігає. Персик, я за тобою не встигаю.
Марафон.
А. Щось зашевелилося, да? Надо обнюхати. Такі, лиш би побігати. О, все, вперед. Що? Давай, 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 давай.
Побежали, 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 побежали.
Давай, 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 давай. Такі забіги тут влаштовує. Самого оставили на півгодини, через півгодини все, крик, скандал.
Мышка.
Ти що, мишей будеш ще ловити? Норку знайшов. Все. Ой, а що це таке там? Кузнечик якийсь чи що? <laughs> Персик, ти що? Дика природа, що ж ти хотів? Це тобі не в квартирі сидіти. Ти то в квартирі сидиш. Мухи залітають інколи. Давай, давай, виходь звідси. Давай.
Були вже.
Там вже були.
Марафон.
Марафон. Тут спринтерський забіг, походу.
Он так шкурнул вот именно здесь. Я, ты шо? Так, опять кто сюда. Ну что такое? Ходят тут люди всякие.
Персик, то мамка йде.
Ходят тут всякие, не дают расслабиться. Все под контролем должно быть.
Не відпочинок.
Перерва?
Да, перерва. Давай, давай, Персик, забігу не буває перерв. Давай, давай.
Вперед, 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 вперед.
І пішов, і пішов, і пішов. Спати зато будеш. Ого. Ти пришвидшився, як Персик. Я вибачаюсь, не встиг. Догнали. На паузу став. Він так рванув, що вообще.
Простор такой, да? Что можно трошки.
А, до тінька добіг і все.
Ну так, а что тут? Это ж На малых дистанциях только мы можем резко и быстро.
Спорт.
Побежали. Пошли, пошли, Пошли.
Давай, давай. Та тут вже все. Поруч, тут палатка поруч, це вже це місцевість вже знає.
Ну, да,
Ну, палатка.
Ну и перец.
Оце рванув.
Говорю, мы на участком туда, я говорю, <laughs> и обратно тоже как бы решили пробежаться.
Побігав так, поганяв тьотю Таню.
Мышка, мышка, мышка. Не.
Ні, все вже. Відпочинок. Буде відпочивати.